Вітаємо! Що таке Біблія? Люди повинні знати правду.
Біблія – це записана історія людства, яка підтверджена самим Богом. Щоб люди знали, хто вони і звідки взялися. Біблія показує, що було, що є і що чекає на людство в майбутньому. Тому це сама популярна і сама розтиражована книга у світі. Біблія – це Слово Боже, Ісус Христос, Бог Син. Якщо ви будете вивчати Біблію, то ви зможете дивитися і на матеріальний, і на духовний світ очима Бога і бачити все об'ємно, в глибину і в ширину.
Всі безбожники намагаються спотворити історію людства. Сталін наказав в навчальних закладах Радянського Союзу вчити, що землі мільярди років, що не було потопу і що люди нащадки мавп, звірі, з якими можна робити що завгодно, не жалко й вбивати. Тому вбили десятки мільйонів і голодом заморили десятки мільйонів, замордували мільйони в таборах, депортували до Сибіру цілі народи.
Бог створив землю 6 тисяч років назад і створив людину за своїм образом і подобою. А потоп був всього 4400 років назад, коли всі, крім Ноя та його сім'ї, потонули. І вся подальша історія людства описана в Біблії очевидцями подій. Тому потрібно вивчати Слово Боже, Біблію.
Наше життя повністю залежить від Бога і від нашого відношення до Бога, до істини, до Його Слова. Ми повинні бути учнями Ісуса Христа і поширювати Царство Боже на землі. Якщо ж ми учні Маркса, Ніцше, Леніна та Сталіна, то ми поширюємо на землі царство сатани, тиранію, содомію та інші безумства. Бог сказав: покайтеся і віруйте в Євангеліє, довіряйте Слову Божому.
За посиланням дивіться повне відео, і нехай благословить вас Господь.